Яка ж ти сильна, моя Україно! У тебе стріляють, а ти кричиш вільна! Вбивають народ твій, тебе хочуть вбити. Та ти не здаєшся, тебе не зломити.
Така молода ще, та ти гідно б'єшся, не дарма ти ненькою нашою звешся. Ростуть на землі твої діти, герої, які не бояться ні смерті, ні крові.
За мир наш, за спокій ідуть воювати, щоб ми могли жити, вони йдуть вмирати. Я вірю, що ми в цій війні переможемо, бо ми не одні, ми під захистом Божим.
В молитвах, у вірі, у єдності сила. Ще трохи, і ми заживемо у мирі. На зміну зимі день приходить весняний, а значить, у Бога на все свої плани.
Ми зможемо разом, моя Україно, бо ти не одна. Ми з тобою, ми сильні, ми всіх переможем, усе подолаєм. Ми вічні душею, душа не вмирає.
Ми всіх переможем, бо народ ми відважний, кайданами нам душі не скують. Ми любимо волю і рідний край наш безмежний. Відчуєш ще, враже, вкраїнськую лють.
Слава Україні!
Героям слава!